Опа. <laughs> Є, друзі. От такі, коротше, <laughs> монстри тут, друзі, клюють. Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Слава Україні! Значить, не показував, друзі, я ще ні разу рибалку. Думаю, поїду трішечки, як то кажуть, відпочине голова від цього всього. Отакі монстри клюють. Коротше, тут рибка є велика, тут такий канал, колись ще давно, давним, можна так сказати, викопаний. <clears throat> Но він, правда, болотянистий. Глибина там в коліно, не більше. Ну і, в принципі, риба є крупна, но не клює. Пливає, но не клює. Ну, а така дрібнота час від часу, друзі, покльовує. Закинув на опариша, закинув на хрубачка. Подивимося. Можливо, на смерть карася щось крупніше клюне. Коротше, сидимо. Якогось би коропа витягнути на кілограм півтора. Та й, в принципі, можна їхати додому. О, дьоргає. О. Є, друзі. О, друзі. Друзі, є, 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 є. Опа. Фух, друзі. Амура потягнув. Клас. Коротше, друзі, о, амурчик. <laughs> Красота, блін, хлопці, то капець. Ну, непоганий такий кілограм буде. Ну, якось так, друзі, коротше. Клас. <laughs> Коротше, я ловлю далі. Ну, така рибалка мені починає подобатися. Бачите, якраз вчасно включився і показав вам, як витягнув таку рибку. Непогану рибку я вполював. <laughs> Ще цього року не їздив по гриби, ну, по ідеї, їх ще поки немає. Пишіть, в принципі, в коментарях, як у вас справа з грибами. Ну, у нас поки що дощів нема. Соя практично, друзі, вже достигла в мене. 13,7%, друзі, вологість заміряв, тому будемо ближчими днями молотити. Колись я це заняття дуже любив, риболовлю. Це було моє хобі. Недалеко від нашого села є торфовище. І, друзі, рибки там було досталь. Ну от виднося, яка там риба ганяє, торпеди конкретні. Можливо, зараз щось клюне. От. І ми колись ходили, в кожен канал закинеш, то, в принципі, по 100 карасів можна було за ранок надьоргати на ладошку. Колись також були червонокнижні колись карасі. Знаєте, такі круглі, жовті, їх було вдосталь. Ну, але тепер там все вже позаростало, то навіть не проберешся. То вирішив поїхати трошки в інше місце. Бачите. Не хоче. Подьоргало щось і не хоче. Оп. Ну от. Ой, перепуталось. Ще отакий карасик. Друзі, узяв. Невеличкий. Але і то гарно. Головне, що клює, то можна сидіти. Так. Добре, забиваємо на крупнішу рибку. Ну і все, сидимо. Переживаю зараз за ці, друзі, жнива, за ту сою, тому що багато хто говорить, що і 2 тонни не дасть. Ну, надіюся, що це не так і мене порадує цього року врожай хоча б дасть заробити, тому що Так, що ще є? Якийсь карасик. Так. Є карасик отакий маленький, тому що останніх 2 роки, 3, друзі, працюєш практично по нулях. Не знаєш, за що робиш. Як то кажуть, можна поїхати просто на калим, заробити більше грошей. О, бачите, карасі розклювалися. От. Чим, друзі, займатися цією землею. Ну, але надіюся, що соя більш буде перспективна. Поживемо, побачимо. Ну, але, друзі, потрішечки беремо землю, збільшуємо земельний капітал і, можливо, в майбутньому воно щось принесе. А поки як є, тому все має бути гаразд. О! Є, друзі, карасик. Друзі, хвилі ходять, риба ходить, но не клює. Отакі тут, друзі, справи. Ну і така рибалка сьогодні у нас получилася. Я думаю, вам вона сподобалася. Ну, в принципі, я хоча б, як то кажуть, душою і тілом відпочив. Ну і зловив непогану рибку. Ну все, друзі, порибалив, їду додому. Вже якраз 12 година. Хватить на сьогодні. Потрібно займатися далі справами. От. Коротше, отака була сьогодні рибалка. Непогано, навіть дуже добре, я б сказав. Гарна рибалка получилася. Тому обов'язково ставимо лайк і підписуємось на канал. Якось так, друзі. Що ж, всім наостаток хочу побажати міцного здоров'я. І не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.